Боєць змішаних єдиноборств Володимир Бойчук відпрацьовує комбінації на боксерській груші. четвертого грудня він здобув перемогу на Кубку України зі змішаних єдиноборств, який відбувся у Житомирі. Розповідає, перемога далась нелегко.
Червоного кута Володимир Бойчук, Вінницька область.
Поєдинок складався з трьох раундів. Я одержав перемогу в другому раунді удушливим прийомом. Суперник був досить непоганий, працював добре. Налаштовувався на всі три раунди. Я налаштовувався на те, що не буду спішити, не буду кидатись на нього. Я вижидав, можна сказати, та зловив його та виконав свою роботу.
Розповідає, змішаними єдиноборствами займається понад десять років. Тренується у рідному Тульчині та у Вінниці, де навчається у педагогічному виші на факультеті фізичного виховання. Каже, спорт допомагає тримати себе у тонусі.
Це більше як хобі, як свого роду спосіб відволіктись від чого, від чогось, від проблем всяких, від навчання та свого роду спосіб, спосіб відпочинку.
Задоволений успіхом спортсмена і тренер Володимир Соляр. Каже, всього на Кубку України з Вінниці було десять спортсменів. Його підопічний виборов золото.
Працюю з малку з ним. Це в мене такий, як то кажуть, костяк команди. Він, у нього вже також є сестра, яка призерка чемпіонату світу цьогорічного. Це для нього вже перші такі дорослі змагання. Він перейшов в категорію вісімнадцять років і досить вдало прийшов, показав хорошу роботу, показав, що дійсно він може.
Сам чемпіон розповідає, без регулярних тренувань здобувати перемоги на рингу дуже складно.
Звичний час проходить три рази на тиждень, тривалістю більше години, інколи по дві. А коли йде підготовка до змагань, то тренування практично щодня і буває таке, що кілька разів на день. Я вже призвичаївся, тому без проблем поєдную навчання з тренуваннями.
У неділю одинадцятого грудня бійці клубу «Легіон Гепард» візьмуть участь у відкритому чемпіонаті Ірландії зі змішаних єдиноборств. Окрім Володимира Бойчука, на змагання до Дубліна їде й Ростислав Очеретний. Спортсмен із Тульчина, йому шістнадцять, з них десять років займається єдиноборствами. Каже, до змагань готувався, тому чекає на максимальний результат.
Неважливо, на яких змаганнях, чи то обласні, чи то чемпіонат світу. Ну, мета завжди є, ну, привезти золото додому.
Вінницькі спортсмени складають основу збірної України з цього виду спорту, розповідає Суспільному Володимир Соляр.
Збірна Вінницької області буде представлена трьома клубами. Це Легіон Гепард буде клуб, також будуть спортсмени з Хмільника і спортсмени з міста Погребище.
Проходитиме відкритий юнацький турнір в Ірландії вже цієї неділі. Про результати наших спортсменів розкажемо у наступних випусках. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.